З 1 червня на водоймах області загинуло три особи, повідомляють у прес-службі Державної служби з надзвичайних ситуацій Полтавщини.
З 1 червня на території області сталося у нас 5 нещасних випадків на воді. Загинуло 3 особи, травмовано одну людину і врятовано одну дитину.
А ось в межах акваторії рятувально-водолазної служби Полтави загиблих на водоймах від початку купального сезону не було, говорить начальник рятувально-водолазної служби міста Євген Савчук. Додає, ті, кого вдалося врятувати, в більшості випадків запливали далеко від берега після вживання алкогольних напоїв.
Що стосується врятованих, сама головна проблема – це у нас вживання спиртних напоїв відпочиваючих, і врятували ми 4 особи. Вживаючи спиртні напої, у людей піднімається адреналін, і вони думають, що у них вистачає сили переплити нашу річку Ворсклу. Ну, і наші хлопці чергували і надали їм допомогу своєчасно, витягли на берег і таким чином врятували життя людей.
Водолази постійно чергують на центральному міському пляжі та патрулюють місця масового відпочинку людей.
Чергуємо ми з 9 до 21 години кожен день. Викликають нас за номером телефона 60 18 16.
При небезпечній ситуації на воді залишаються актуальними і номери екстрених служб, зокрема 101, нагадує водолаз-рятувальник Сергій Жорник. Якщо протягом першої половини літа в межах акваторії рятувально-водолазної служби, що охоплює 37 кілометрів вздовж річки Ворскла, потопельників не було, то смертельні випадки на міських ставках вже зафіксовані, говорить він.
В купальний сезон тіло знайдено було в межах міста там. Тобто були випадки, на Огнівці було. Тобто ми і туди виїжджаємо.
Скажіть, як досвідчений водолаз, які основні поради залишаються актуальними?
Ну, ходити до пляжу на трезву голову і пильнувати батькам своїх дітей.
Нагадаємо, цьогорічний купальний сезон у Полтаві розпочався 4 червня і триватиме по 15 вересня.